Привіт, мої любі рибалки та поціновувачі природи! З вами ваш вірний рибальський компаньйон, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 21 вересня 2025 року. Цей день – справжня загадка, друзі, і саме це робить його особливим для кожного з нас. Адже, попри всі прикмети, я вам сьогодні розповім, чому варто взяти вудки та вирушати на водойму, і на що саме чекати від української риби. Буде не просто цікаво, а й максимально практично, обіцяю. Переходимо до найцікавішого, до наших риб. Сьогодні ми зосередимося на чотирьох ключових видах, які можуть порадувати нас своїм кльовом. Щука. По моєму досвіду, друзі, кінець вересня – це початок справжнього осіннього жору у щуки. Вона зараз активно готується до зими, тому її апетит зростає. Де шукати? Зверніть увагу на мілководні ділянки біля водної рослинності, очерету, а також на бровки та підводні перепади глибин. Сонячна погода може підняти її з глибини, тому шукайте хижачку біля перших заток, де вода прогрівається краще. На що ловити? Спінінг – ваш найкращий друг. Використовуйте воблери розміром від 7 до 10 см з натуральною грою, силіконові приманки кольору машинне масло або фіолет на легких джиг-голівках від 6 до 10 грамів. А якщо є можливість, живець буде просто ідеальним варіантом. Проводка повинна бути неквапливою, з довгими паузами. Окунь. Цей смугастий розбійник також починає активно збиратися у зграї і полювати. Кращий кльов, як правило, припадає на ранкові години та перед заходом сонця. Шукайте його на неглибоких місцях біля корчів, затоплених гілок, а також на виходах з ям. На що ловити? Дрібні воблери, мікроджиг з активними твістерами або віброхвостами, невеликі обертові та коливні блешні. Моя маленька хитрість. Спробуйте ловити на відвідний повідець з невеликим силіконом, це часто дає чудовий результат, особливо коли риба капризує. Короп і карась. Мирні риби у вересні стають більш обережними, але ще дуже добре клюють, особливо в такі теплі та сонячні дні, як сьогодні. Шукайте їх на ділянках з мулистим дном біля очерету, у тихих заводях, де вода залишається трохи теплішою. На що ловити? Фідер або поплавкова вудка, прикормка. Обов'язково використовуйте суміші з додаванням кукурудзи, гороху, конопель з солодкими або пряними ароматами. З насадок працюватимуть кукурудза, опариш, невеликий пучок хробака, манна бовтанка. Пам'ятайте, що короп зараз набирає жир, тому його інтерес до калорійної їжі буде високим.
Лящ. Лящ, як і короп, активно харчується перед осіннім похолоданням. Його варто шукати на глибоких ділянках водойм, біля ям, бровок, підводних перепадів. Зранку та ввечері він може підходити ближче до берега. На що ловити? Фідер – це класика для ляща. Використовуйте важкі годівниці та ароматну прикормку, додайте у неї мотиля або опариша. На гачок – бутерброд з мотиля та опариша або хробак. Тепер давайте розберемося з умовами, які нас чекають 21 вересня. Погода. Нас чекає майже літній день, друзі. По всій Україні прогнозується переважно сонячна та суха погода. Температура повітря вдень коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Наприклад, у Києві буде від 24 до 26 градусів. Лише на сході та південному сході буде трохи свіжіше, близько 21-24 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий або помірний, близько 5-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск високий та стабільний, що дуже добре для рибалки, особливо для хижака. Відсутність опадів – ще один плюс. Така стабільна тепла погода дозволяє рибі почуватися комфортно, хоча вона вже відчуває наближення осені та готується до холодів. Температура води. Температура води у водоймах України поступово знижується, але залишається ще досить комфортною для риби. Так, у Дніпрі, за останніми даними, вона становить близько 17-18 градусів за Цельсієм. Це вже не літній показник, але ще й не осінній холод. Зниження температури води є сигналом для риби активно харчуватися, щоб накопичити жир перед зимою. Однак варто пам'ятати, що на багатьох річках спостерігається низький рівень води, так звана осіння межень, а подекуди і ділянки стоячої води, що може впливати на поведінку риби, змушуючи її шукати глибші місця або зосереджуватися в ямах. Фаза місяця. 21 вересня 2025 року – це день нового місяця, або молодика. Зазвичай за місячним календарем молодик вважається не найсприятливішим періодом для риболовлі, а кльов у цей час може бути слабким або капризним. Деякі джерела навіть вказують на несприятливі дні для риболовлі саме в цей період. Однак, по моєму досвіду, друзі, на молодик риба часто стає більш активною під кінець дня. Також не забуваємо про можливе сонячне затемнення, що збігається з молодиком. Це може створити додаткові фактори впливу на природу, які ми не завжди можемо передбачити.
Загальна активність риби. Вересень – перехідний місяць, коли риба починає готуватися до зими. Хижі види, такі як щука, окунь, судак, відчувають наближення холодів і активно нагулюють жир, тому їхня активність, попри молодик, може бути досить високою. Мирні риби, хоч і стають обережнішими, також не відмовляться від гарної приманки, особливо в теплі сонячні години. Загалом день обіцяє бути капризним, але з великим потенціалом для тих, хто знає, де шукати і на що ловити. Риба активно шукає корм, це її осіння стратегія. Оцінка кльову. Капризний, але з високим потенціалом для хижаків. Обґрунтування прогнозу. Хоча фаза молодика зазвичай обіцяє слабкий кльов, не варто повністю засмучуватися. Тепла, сонячна, стабільна погода з помірним вітром компенсує негативний вплив місяця, створюючи комфортні умови для риби. Особливо це стосується хижаків, які вже розпочали осінній жор. Низький рівень води може змусити рибу збиратися у певні місця, що полегшить її пошук. Тож, мої друзі, незважаючи на молодик, 21 вересня – це день, який може принести справжнє задоволення від риболовлі, якщо ви підійдете до неї з розумом. Пам'ятайте мої поради, експериментуйте з приманками та місцями. Головне – це процес і єднання з природою. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, звісно ж, поділіться в коментарях, які ваші плани на ці вихідні і на що ви ловитимете. Можливо, у вас є свої секрети успішної осінньої риболовлі. З нетерпінням чекаю на ваші історії.